Вітаємо вас, дорогі друзі, на сьогоднішньому нашому ефірі. Мир і благословіння для кожного вас. Благословляємо. Нехай ця істина, яку ми сьогодні несемо для вас, робить вас вільними. Нехай ця істина міняє ваше життя. І коли ви пізнаєте цю істину, я вірю, що Бог благословляє вас, і Бог по-новому зливається в ваше життя. І тому ми сьогодні проповідуємо Євангелію, Євангелію благодаті, Євангелію, яка несе мир, яка несе радість, яка несе свободу. Тому нехай Бог благословить вас. І ми продовжуємо нашу тему. Ми продовжуємо тему процвітання. Процвітання християн і віруючих людей. І сьогодні ми далі будемо говорити про, про всі принципи християнства, про ці принципи, які ведуть до процвітання кожного з нас. Щоб ми ще більше і глибше поринули в цю істину і побачили, що Бог заклав у Біблії для нас, що Він говорить про процвітання для нас. Тому це важлива тема. Щоб сьогодні змінилося твоє моє життя, нам потрібно поринати ще більше в Слово Боже, ще більше брати Слово Боже для свого життя, щоб ми могли увійти в те життя, яке створив Бог. І сьогодні наша тема, що Бог створив життя в подостатку, більше, ніж достатньо. Щоб ти міг сьогодні зрозуміти і побачити, яке життя створив насправді Бог. На самому початку, коли Бог створював землю, коли Він створював все, що є на землі, коли Він створював Адама і Єву, у нього був великий план. І в цей план входило життя благословіння, життя подостатку, життя без нужди. Адам і Єва жили в раю за рахунок Бога. Вони ні в чому не мали нужди. В них всього було достатньо. І Бог сказав, що живіть, царствуйте, плодіться і наповнюйте цю землю. І вони так і робили. Але до певного часу, до певного часу це було. І сьогодні ми говоримо про процвітання віруючих людей, про процвітання християн. Про тих, яким належить життя по достатку, життя багатства, життя процвітання, життя, яке насправді створив наш Бог. І це Бог життя приготував для тебе і для мене. Щоб ти сьогодні, пізнаючи цю істину, відкриваючи для себе цю істину, ти просто побачив, яке насправді має бути твоє життя.
Яке насправді, як ти маєш жити взагалі на цій землі. Щоб ти міг це зрозуміти. І коли ти слухаєш ці ефіри, і коли ти ділишся, кладеш лайк, коментуєш, ти приєднуєшся до цієї істини. І кожна людина, де ти поділився, яка прочитала, яка прослухала це відео, вона отримала щось. Я вірю, що отримують зерно істини. І одного разу ця істина проросте, і одного разу просто ця людина пізнає цю істину, і вона отримає це життя. Життя благодаті, життя, яке створив наш Бог. І сталося те, що сталося. Диявол вкрав. Просто в Адама і Єви через простий гріх, через непослух диявол вкрав це життя. І коли ти читаєш Біблію, коли ти починаєш читати буття, коли це все сталося, ці всі події, ти просто бачиш, як Бог сказав, як Бог прокляв землю. Як Бог сказав, що ти будеш працювати в поті свого чола. Ти будеш обробляти землю. Ти будеш робити то, то і то, щоб жити, каже, і ти будеш це робити до кінця життя. І жінка, каже, буде родити, каже, в муках. І це все прийшло на нашу землю. Через те, що просто вони не послухали. І диявол вкрав життя по достатку, життя благословіння. Уяви собі, що ти живеш за рахунок Бога. В тебе нема ні в чому нужди. Всі рахунки твої оплачені. Ти маєш достатньо на їду. Ти не думаєш, як зекономити. Ти не думаєш, як заробити більше. Де більше заробити? Куди б уже ще поїхати, щоб заробити ще більше фінансів, ще більше грошей. Бо мені треба це, мені треба то. Ні. Ти просто про це взагалі не будеш думати. Ти просто взагалі не будеш мати ні в чому нужди. Тебе на все буде просто повне забезпечення Бога. Тому Бог створив життя по достатку. І Він хоче, щоб кожен віруючий, його дитина, син, донька, вони отримали це життя, вони жили цим життям. Вони були в цьому житті благословенними, щасливими, багатими. Щоб вони не мали ні в чому нужди, ніколи. Щоб взагалі не знали, що таке нужда, що таке бідність, що таке економити. Це то старе радянське наше мишлення, коли ми треба зекономити, треба зробити те, щоб там зекономити, треба там зекономити, треба то зробити, щоб примножити, щоб десь там відкласти, щоб ще щось. Бог каже, ні, каже, я хочу, щоб ви жили життя процвітання, щоб ви процвітали, щоб вам більше недостатньо, щоб ви жили за рахунок мене. Давайте прочитаємо Євангелію від Івана, шостий розділ і п'ятдесят сьомий вірш, який говорить так: «Як Отець живий мене послав, і я живу Отцем своїм, так само й той, хто їсть, тіло моє житиме мною». Інший переклад говорить, що хто їсть тіло моє, той буде жити за рахунок мене.
Так само, як Ісус каже, я живу Отцем, тобто я живу за рахунок мого Отця. В нього ні в чому не було недостатку, коли він був на цій землі, коли він проповідав Євангелію, коли він ходив по цій землі. Він ні в чому не мав нужди, він був багатим. Ісус забезпечив вісімдесят дві сім'ї, які також біля нього не мали ні в чому нужди. Тому що одного разу він прийшов, він спілкувався з учнями, він спілкувався з цими людьми і питається, каже, чи мали, ти, мали ви в чомусь нужду, поки я був з вами? І вони кажуть, ні, ми не мали ні в чому нужди. Уяви собі, наскільки Ісус жив за рахунок Бога, що ще навколо нього люди жили також за рахунок Бога, які не мали ні в чому нужд, які були повністю забезпечені, які мали все необхідне, і їм всього було достатньо. Оце життя приготував сьогодні Бог для кожного з нас. І дивіться, важлива річ, що каже, хто тіло моє їсть. Важлива річ, яку ми робимо, це спомин смерті Господа Ісуса Христа. Коли ми беремо тіло, коли ми беремо Його кров, тобто хліб і вино. І коли ми його вкушаємо, ми з'єднуємося з цією істиною і кажемо, що ми будемо жити за рахунок Тебе, Господь. Коли ти береш цей хліб і кажеш, Господь, я тобі дякую. Я дякую, що я можу сьогодні жити за твій рахунок, що ти забезпечуєш всі мої нужди, всі мої потреби. І ти приймаєш це тіло ломим, і приймаєш вино. Ти з'єднуєшся з цим завітом крові. Тому що Христос прийшов і заплатив. Він повернув це життя по достатку. Те, що було вкрадено дияволом. Він прийшов, каже, Івана десять десять каже, що злодій на те й закрадається, щоб вкрасти, вбити і знищити. А я прийшов, щоб ви мали життя, і життя з подостатком, щоб мали. Тобто Христос прийшов, щоб повернути те, що створив Бог. А Бог створив життя по достатку, життя надлишку. Коли ти маєш більше, ніж достатньо, ти можеш робити якісь діла, добрі діла. Коли ти можеш давати на будь-яку справу гроші, фінанси виділяти, не думати, як би це зекономити, як би це дати, а ти можеш давати стільки, скільки ти хочеш. Навіть, наприклад, жертвувати на Зе Се У сьогодні помагати, стільки, скільки ти хочеш. Часто люди дають від надлишку, хтось там зекономив, щось має, і, і людина дає це, це добре. Що ми, що ми підтримуємо наші Збройні Сили, що ми підтримуємо наших воїнів, які зараз воюють, які зараз удаляють цього врага з нашої землі. Це добре, але уяви собі, що ти можеш дати стільки, скільки ти хочеш.
Це просто дуже чудова, прекрасна новина. Я можу дати стільки, скільки я хочу. Я не залежу від стільки, скільки в мене є фінансів. Це життя по достатку, приготовлене для тебе і для мене. І коли ти пізнаєш цю істину, коли ти береш цю істину, і коли ти розчиняєш її своєю вірою, ти отримуєш благословіння неба. Я на початку сказав, що життя, яке створив Бог в процвітанні по достатку, життя для віруючих людей, для християн. Тобто тих, які віддали своє життя Богу. Тобто тих, які заключили з ним завіт. Тобто ті, які покаялися в своїх гріхах, прийняли як свого Господа і Спасителя, які стали його синами і дочками. Якщо ще ти ще не каявся, можливо, ти ще не приймав Ісуса як Господа і Христа, і ти зараз слухаєш цей ефір, і ти, і ти би хотів отримати це життя по достатку, життя благодаті, життя, яке Бог приготував і також і для тебе. Проста молитва покаяння, яка буде внизу під нашим відео. Ти можеш молитися цією молитвою, ти можеш приходити до Нього. І Він простить всі твої гріхи, Він благословить тебе. І Він подарує тобі життя по достатку і благодаті. І Він тобі дасть те, що Він створив саме для тебе. Тому внизу цього відео ми розмістимо молитву покаяння, ви можете молитися цією молитвою. І я вірю, що Бог у щире серце Він увійде. І дасть свободу, і дасть мир, і дасть радість, і всі свої благословіння неба. Бог бажає, щоб я і ти, ми були в достатку. Бог бажає, Бог хоче, щоб ми були в достатку. Бо часто люди навіть моляться: Господи, поможи, у мене проблеми, у мене борги. Я не маю, мені недостатньо, мені не стає, як заплатити, як прожити, як вижити. Але Бог каже, що я забезпечу всі ваші нужди. Всі ваші нужди. Уяви собі, що Бог забезпечив всі твої нужди, повністю, всі борги, все, що ти маєш, Він може забезпечити. І хочу розказати свій приклад. Коли Бог покрив мій великий кредит, буквально за місяць часу. Коли я почав вивчати цю істину, коли я почав перебувати в цій істині, коли я почав вірою розчиняти цю істину. Просто за місяць часу двадцять тисяч кредиту Бог просто благословив, і ми повністю закрили цей кредит. Він тягнувся роками. Було важко. Кожен раз в місяць треба було виділяти фінанси на то, на то, на то. І плюс ще кредит. І на щось не вистачало, на щось не хватало.
Бо ті гроші пішли, а за ці гроші міг купити щось інакше. Але Бог наш великий і всемогутній, Він всесильний. І коли ми прийшли, коли ми сказали, що Господь мій Бог забезпечив всі мої нужди, і я не маю ні в чому недостатку, згідно Слова Божого, тому що все написано в Слові Божому. Дивіться, давайте прочитаємо з вами ще місце з Писання. Друге Коринтян вісім дев'ять каже так. «Бо ви знаєте милість Господа нашого Ісуса Христа, який полишив небесні багатства та збіднів заради вас, щоб завдяки Його бідності ви стали багатими». Христос пішов і заплатив ціну, щоб ти сьогодні став багатим, Він збіднів. Він цар, Він великий Бог, залишив славу небес, залишив той великий небесний Єрусалим, в якому вулиці з золота, в якому надмірні багатства, в якому немає ні нужди, нічого. Він все залишив і прийшов на цю землю, щоб сказати тобі, що ти маєш бути багатим. Він каже, прийшов, щоб заплатити і сказати, ти, я заради тебе збіднів, я заради тебе став бідним, щоб ти став багатим, щоб ти став процвітаючим, щоб ти став щасливим, щоб ти жив життя благословення, щоб ти жив життя благодаті. Тому коли ти приймаєш вірою, коли ти починаєш вірити, і це слово, це є зерно, яке сьогодні ми сіємо в ваші серця. Я вірю, що воно проросте, так як одного разу воно проросло в моєму серці. І дало плід. А сьогодні в мене благословенне, прекрасне життя. Я ні в чому не маю нужди. Я взагалі забув, що таке нужда. В моєму домі, в моїй сім'ї навіть немає слова про нужду. Бог створив, Бог бажає, щоб ти був багатий. І тому Бог хоче, щоб ти менше працював і заробляв багато. Адам взагалі не працював майже. Він там обробляв в раю землю. В нього було дуже мало роботи. І він мав всього достатньо. І тому Бог сьогодні приготував для тебе. Я вірю, що настане цей час. Я вірю, що Україна перейде цю війну. Я вірю, що Україна просто підніметься і буде процвітати. І ми будемо працювати менше, а заробляти будемо багато. Тому що це є план Бога. Бо сам Бог цього хоче. Якщо взяти сьогоднішню ситуацію, подивитися, що за зароблянням грошей у багатьох людей просто немає часу на сім'ю, на дітей, на це сімейне щастя. Просто подивитися, один з батьків або навіть двоє завжди за кордоном працюють. І свою любов. Ті сімейні всі багатства, це все, що Бог закладає, просто вони заміняють грошима.
Вони заробляють, вони працюють. Без перестанку, без перестанку, без перестанку. Їдуть, приїжджають, знову їдуть. Це не те життя благословіння, яке Бог заклав. Через це багато сімей розрушено. Просто багато сімей розрушилося. Багато дітей просто втратили батьків. Втратили ту любов батьків. І часто чуєш, там мене мами не було. Я не знаю, що таке любов, там мене не любили. Мама була за кордоном, мама працювала, мама заробляла гроші, мама присилала гроші. Вроді би все кажеться, що добре, що мама любить, але насправді, коли дитина не відчуває любов батьків, коли дитина не бачить сімейну цю гармонію, коли тато разом з мамою, коли не можуть десь піти, десь провести разом час. Скільки зараз просто у нас робота займає часу? Весь майже час у нас займає робота. Ми стараємося заробити фінанси. Одна одна думка, коли їм заробити, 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 бо треба покрити всі нужди, треба то зробити, треба там заплатити, треба то віддати. І так в цьому всьому просто наше життя проходить. І одного разу приходить старість, і ти дивишся, а ти життя навіть і не жив. І ти не бачив нічого доброго, крім заробляння грошей. І в кінці ти прийшов і, і дивуєшся, ну чому так? Я ж так заробляв, я ж так старався, я так летів. Чому так діти до мене відносяться? Я же для них старався, я же заробляв фінанси для них. Я же старався для них, але вони мене не цінять, вони мене не люблять, вони мене не, поможа... не поважають. А все ж через те, що цей час, який ти би міг провести зі своєю сім'єю, навчити своїх дітей і бути з ними близьким, і дати їм свою любов, ти потратив на те, щоб заробити фінанси. А сьогодні хочу сказати для тебе. Для тебе ця істина сьогодні відкрита. Бог створив життя по достатку. Бог створив життя благословення. Щоб ти мав більше часу на сім'ю, більше часу на дітей, щоб ти більше часу проводив з ними, щоб ти працював мало, а заробляв багато. Це благословення від Бога. Нехай Бог вас благословить. І нехай Бог благословить кожну вашу сім'ю, щоб у вас завжди у всьому був всякий достаток. І читаємо місце з Писання, і ми помолимо за вас і благословимо вас. Це друге Коринтян, дев'ятий розділ і восьмий вірш. І це говорить так. Бог може збагатити вас усілякими дарами, так, щоб завжди мали ви всьому достаток і навіть надлишок для всяких добрих справ. Бог може збагатити тебе, щоб ти мав більше, ніж достатньо. Тому я кажу сьогодні, нехай це благословіння неба зійде на тебе в ім'я Ісуса. Нехай твоя сім'я і твій дім сьогодні Візьмуть це слово істини, повір просто в це. Говориться про себе, мій Бог може збагатити мене всякими благословіннями неба. І нехай ці благословіння неба, і нехай цей достаток приходить сьогодні в кожну сім'ю, в кожний дім. І я благословляю вас, і я ввіряю вас в руки Божої благодаті. І нехай це слово благодаті і істини сьогодні змінить повністю ваше життя. І нехай достаток Бога буде у вас, щоб ви жили за рахунок Нього. Жили за рахунок Нього. Нехай це благословіння буде в кожному домі. Я благословляю вас. Я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Поділіться цим відео зі своїми друзями, знайомими. Можливо, ви знаєте когось, хто зараз має великі нужди, борги. Хтось, можливо, в скрутних обставинах, ситуаціях, можливо, хтось не має роботи. Хтось зараз думає, ну як я маю прожити? Це слово для тебе. Бог приготував життя. Бог приготував для тебе роботу. В нього все є для тебе, лише потрібно просто прийти до нього і отримати те, що він дає сьогодні тобі. Постав лайк, поділися, зроби репост, і нехай Бог благословить тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.